Всіх вітаю на привозі. Сьогодні хочу показати ціни на зелень, на полуницю, на горох, на овочі, фрукти. І покажу зараз для початку яйця, а потім піду на вулицю гуляти привозом. По 45, по 55, 52, 35 є. Ось такі яйця, це на вході прямо на привозі. Одеське, наше одеське молоде, 35. А зазвичай була Вінниця. Ясен світ. А що ви мені показуєте?
Ясен світ ціна 60 гривень.
Ага.
Саме нижча на ринку. Навіть також перчик, також дешевше.
Да, я знаю, я часто роблю у вас огляди. Угу. Бачите, тут завжди є який жовток показано. Я раніше вас одеське не бачила, бачила, що тільки Вінницю продаєте.
Це тільки появилося, з'явилося.
Тільки з'явилося, ага. Так, от 35, бачите, одеське молоде. А зазвичай були вінницькі яйця. Я знаю, що у вас найкращі ціни, так, тут на вході. Ось так, біля цієї олійниці стоять завжди дівчата. 45 гривень, наше одеське знову. От Вінниця 45, 55. Відбірне 60, гляньте, яке гарне відбірне. А це що, такі миті яйця у вас? Чи вони такі є відбірні?
Ні,
А, угу, да, їх відібрали, я зрозуміла.
вовремя собране яйця.
А, ясно, дякую. Так, отак.
Дайте мне баночку.
І 65, і ось тут такі є, як уже биті, по 45 гривень. Це називається баночка яєць. 45 гривень, там 10 яєць. І далі вже йдемо на вулицю, покажу, скільки коштує зелень, квіти обов'язково. І от такий холодний каркаде за 20 гривень можна стаканчик взяти. Зелень вся тут по 10 гривень. З усіх сторін так покажу, щоб було видно, які є ціни. Горох 200, 250, навіть вишню вже продають, як бачите. 250 гривень. 60 і клубніка, полуниця 180 гривень. Так, далі. Я хочу так, знаєте, пройти з усіх сторін, щоб було зрозуміло, де яка ціна, тому що вона може трішки відрізнятись. По 60 огірки, по 45. Так, і 70 молода картопелька. Молода картопелька. 80 помідори, 60 огірочки, 60 редисочка. Так, і рання капуста по 45 гривень. Так. А по чому розсада? Квіт.
20 гривен, покупайте 10, 11 в подарок. Смотрите, какие красивые.
Красивые. Угу, гарні. Дякую. По 10 зелень. І мені здається, з тієї сторони, з тієї сторони краще виглядає. Там такі квіти гарні продають. 45 гривень он редиска, 70 помідор. Тут взагалі ціни такі непогані. 70 томати, 60 молода картопелька. 4 головки часника коштують 20 гривень. 60 огірок і 55.
Я вам наберу сразу.
Помідори 65, 55 огірки. Тут у нас є навіть такі, знаєте, у них ковбаси, сири, тут завжди люди є. Ну, от, миколаївські ковбаси, 89 гривень опт і роздріб 109. Ось оце. Це ціна, до речі, за кілограм. Тут 109 ковбаса власного виробництва і 129 роздріб. Також ковбаса якось так. Так, ковбаса власного виробництва, щоб я щось зрозуміла тут. Ну, я вам так ціни покажу. Ну, от сир тут зрозуміло, Звенигородський 169 гривень і роздріб 185. Ну, така гарна ціна за сир, знаєте. Така фета 49, опт і 53 роздріб. І вершкове масло також. Так, опт 399, роздріб 438 за кілограм. Ну, тут більше цін так немає. І от сметана 39 опт і 49 роздріб. Молода картопелька 80, 70 уже помідорчики, 70 огірок, 80, 45 молода рання капуста. Тут у нас ще може відрізнятись ціна. 70 огірочок коштує. Доброго, ні, я вас... А, ви хочете нам навпаки.
На привоз, на привоз приходите.
Добре. Да, до кого підходити?
Валерия Петровича, Валерий Петрович, вот наша вся точка.
Валерія Петровича. А це все ваше, да? Да, нормальні ціни у вас, да. А чого ж полуниці у вас немає? Немає сьогодні полуниці у вас?
Закончили делать.
Закончилась, да? А по чому була?
170 было.
Ага, добре. Ясно, дякую. І 70 огірочки. Це все з Туреччини зараз завозять?
Нет, вы что?
У нас тепличні, да, виходить? І помідори також по 70. А полуницю звідки ви везете?
Килия.
Кілія. Ну, добре, тоді завтра прийду до вас. Дякую. Бачите, полуницю продають по 160 і вже розібрали.
Клубника 160, ароматная, сладкая, мед.
Це з Кілії привезли.
Килия, килия, натурпродукт, девочки. Берите одну, попробуйте, одну на попробуйте.
Так, попробуй.
Где-то нет. На.
Это, ну давайте, да.
Да, снимай, рекламируй.
Угу.
Хай придут за клубнички 160, дуже хорошие.
О, яка смачна.
А я ж сказала, що добре, вот это все, що осталось у мене.
Я потім прийду до вас. Добре, дякую. Да, там продали. Отак от полуниця продається, гляньте, немає вже. 160, дуже смачна полуниця. Тут 50 коштує рання капуста. Гляньте, огірок 60. І горох ще по 200. Зелений горох. Печериці 60. Картопелька молода.
Горох будешь?
50 гривень. Я люблю Привоз. Вони пригощають такі, знаєте, от люб'язні всі дуже. Тут 180, але мені здається, вона більш червона, така прям домашня написана. Ну, вона дійсно гарно виглядає. І тут, бачите, скільки полуниці. Мені здається, скрізь її розбирають дуже добре. Ну, там, де цін нема, то не хочу питати якось. Ну, краще, де ціна стоїть, да, якось зрозуміліше всім. Горох також, ну, безцінний. Ну, ясно. Багато людей сьогодні на базарі. Дуже багато. Ну, ось так кабачок. Із Маяки написано 60 гривень. І огірок із Маяки 70. Тут у нас Маяки 80. Ізмаїл домашній. О, який помідор. Дійсно гарний. Ну, не написана ціна. Так, що тут написано? По чому же тут яблука? Яблука в цьому році такі навіть і ціну не ставлять. <laughs> Я вчора в Таврію зайшла, там вони по 64 гривні яблука. Ну, зараз де ціна буде, я вам скажу. 80 гривень. Ну, дивіться, скрізь помідори 70, 80, 65, по 60 попадаються огірочки. Добре. І полуниця. Ні, це також отакий маленький помідорчик по 70. Так, а тут полуниця нема ціни. Ще хочу зелень подивитись, скільки коштує зараз. Ну, помідорчики стоїть ціна скрізь. По 65 огірки можна взяти. Угу. Так, по 180 полуничка. В когось якось краще продається, в когось люди, ну, де, мабуть, реагують там, де люди стоять. Отут внизу завжди можна щось купити на знижці. Так, так. Ну, ще я хотіла зелень подивитися. Зараз гляну. Зараз гляну. Отут зелень, от по 10 гривень, будь ласка. По 10. Це щось як щавель. Все по 10 гривень у вас? Всі пучки?
Щавель
Щавель по 10. Ага, а ось оця, оце. Ромен, скільки він коштує? Ага, дякую. А такі укропчики, цибуля по чому?
15 гривен.
15 гривень, дякую. Для бабушек 10, о, яка ви молодець. Бачите? Навіть таке буває. Так, добре. Ой, горіхи. Слухайте, 80 гривень баночка. Ну, виглядають непогано. А мені сказали, я хотіла там придбати на Котовського. А мені жіночки сказали, їх вже не буває, горіхів. <laughs> А он є. 70 ось така капусточка. О, горох уже по 160, а там був по 200. Ну, можна пошукати. Зараз я ще пошукаю туди на вихід, може там щось буде більш цікаве.
55 уже огірки, 50, молода ось картопелька по 50. Слухайте. А вже виходить тут як я до цього виходу, де опт. Якось, мені здається, і трішки щось можна і дешевше знайти. Знову черга за полуницею стоїть. Бачите, ну немає ціни. А ще у них такі порізані продають ось грейпфрути. Можна купити ось цей соковитискач недорогий в Аврорі і собі витискати сік, помити їх добре. По 75, а чому б і ні? Ну, ось зелень, тут є напис 15 гривень, ось пучок такого гарного, до речі, шпинату, я вам хочу сказати. І гляньте, молодий чесничок всього по 5 гривень. Треба не забути потім купити. Я дуже люблю. 5 гривень пучок. Ну, це дуже добре. Це у вас 5 гривень коштує, да? А, це цибулька. Ага. А чесно... А, 20 гривень ось такий коштує. І по 10 укроп.
Почем чеснок?
Гляньте, по 60 редисочка. Ну, редиска зараз не так популярна. По 180 кілія скрізь полуниця. І по 10 зелень. Так, я ще хочу ось сюди піти як на вихід, знаєте, там своє продають, може подивлюсь, що там. А чорнобривці по чому?
20 гривень.
20 гривень. Ось такий. Ні, ні, дякую, я зніму, покажу мамі, вона вибере. А ось такі скільки зараз коштує?
Такі 200. І тут, а той, да, там ще пару таких є, а ці по 200.
А отой великий 250, де? А ці всі по 200.
Ну, вони так само розростуться, як той зросте.
Ага. А що це за квітка?
Це львиний зев, 30 гривень.
Вперше, якщо чесно, бачу. Вони і раніше були, да?
Да, їх ще називають собачками в народі.
Да.
Почем у вас рассада?
20 гривен петуния.
То ні, по 20 гривень.
Вот разные цвета, и сиреневая, вот розовенькая, синяя.
Ага.
Да, тоже 20. Это просто ж расцветка разная.
А вот это, вот так?
200.
Угу.
Которая больше разросшаяся, как тот, 250.
Дякую. А цей довго так буде цвісти, як і петунія?
Он многолетний. У меня дома он на огороде растет, и каждый год только еще разрастается больше и больше. Если петуния, она однолетняя, а это
Дякую. Ага, то ще й декілька. Дякую. Яка у вас по 10. Гарна така цибулька. Вони оці гарячі лаваші з тандира. Дуже гарно виглядають. Бачите, гарячі. Вони у вас прям гарячі, да? Зараз. А скільки коштують? 40? Ой, клас. Мабуть, зразу і купити треба, чи потім зайти. А ви до скільки працюєте? До 5.
30 и 40.
Ой, слухайте, такий великий лаваш з тандира за 40 гривень. Дуже смачно виглядає, класно. Вона прям в цих рукавицях викладає, тому що він гарячий, бачите? Клас. <laughs> Оце на вході ось на привоз така випічка. Прям кабачок на шару, скажімо так, 35 гривень, 65 картопелька і рожева 70, 50 рання капуста. Ну, такий кабачок трішки м'ятий, але він нормально, да, готувати?
Він нормальный, да.
35 гривень. А помідори оці також акції?
Да, акция. Не, они не хорошие.
Ні, хороші взагалі не продаєте?
Не, они вообще.
А, бабушкам віддаєте?
Да.
Правильно, молодці. По 55 помідори також гарна ціна.
Да, они хорошие, гарные.
А що полуниці у вас немає?
Есть, есть, там есть, да.
Є? А по чому?
160.
Да, 160, а звідки? З Кілії?
Киля, да.
Кілія, у всіх кілія, да?
160, да.
У всіх однаково виходить, в принципі.
160, 170.
Угу, ясно, дякую, дякую. Так, ну от бачите, підказали мені. То у людей акція йде. Ну, редиску я не буду пробувати, 60 гривень, вже тверда, я бачу, гарна редиска. І 35 гривень можна купити по акції капусту. Да. І от дивіться, огірки всі беруть, тому що акція 55 гривень. Гарна ціна. Також є біляши тут беруть, от вони тут торгують і купляють, їдять. Біляши свинина 50 і курка також 50 гривень. Зелень скрізь така прям гарненька. Ось, будь ласка, по 7 гривень цибулька і по 10. А по чому горох? По чому у вас полуниця?
160.
160. А скільки в цьому лоточку? Кілограм 5? 3-4? По 150, бачите, 3-4 кілограми. Знаєте, я помітила на оптовому ринку, якось люди менш у них настрій. Там у людей настрій, там більше людей і продажі кращі. Тут якісь такі всі, ну, трішки сумні, я б сказала. Ну, мабуть, так хуже йде тут торгівля. Я на цьому буду закінчувати свій огляд, який я робила на привозі. Хотіла показати ціни на полуницю. А по чому ця вишня? По 200. Гляньте, вже вишню таку продають. По 200 гривень, хто хотів, дякую. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба і пока.